Актуальне питання для військовослужбовців. Хто саме звільняється від сплати штрафів, пені та процентів за кредитами під час війни? По-перше, це військовослужбовці, призвані за мобілізацію в особливий період. Друге, це резервісти, призвані в особливий період. Третє — учасники бойових дій, які брали участь у відсічі збройної агресії. Четверте — чоловік або дружина вищеназваних військовослужбовців. Ці категорії звільняються від відповідальності за прострочення будь-яких платежів. В тому числі не нараховуються штрафи, пеня, відсотки. А нараховані відсотки підлягають списанню. Це все визначено частиною п'ятнадцятою статті чотирнадцятої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. У кого є питання, звертайтеся.